Дизель шоу.
Ви знаєте, завершити наш концерт ми хотіли би тією ж думкою, з якої починали. Після холодної зими, після всіх негараздів, в Україну врешті-решт прийде переможна весна.
В Україну обов'язково прийде весна, і ми обов'язково посадимо кавуни в Херсоні, буряки в Маріуполі, а кремлівських злодіїв до в'язниці.
До нас обов'язково прийде весна, і ми знову будемо святкувати Масляну. І цього року ми спалимо не просто опудало, а те кляте бункерне опудало, яке так уже всіх задовбало.
Також цієї весни в Україні буде рекордна кількість пролісків, бо завдяки З С У стільки доброго, як зараз, у нашій землі ще не було.
Так, наступного року на нас чекає незвична весна. Замість березня в нас буде Донбасоповернень, замість квітня – Криму звільнень, а замість травня нарешті настане Рашки кінцевень.
В Україну обов'язково прийде весна, і в інтернеті з'являться сотні об'яв про продаж Б У генераторів.
Так, в Україну обов'язково прийде весна. І це буде вже друга весна, в яку ми звільнимо нашу країну від фашизму.
А ведмідь цієї весни не прокинеться, а продовжить смоктати. Лапу!
А може і ні.
А може і ні.
Ага. І головне, якщо ми всі разом будемо вірити, що ця переможна весна прийде, то так воно і буде.
Бронік, автомат, гранати, дрова, дизель, генератор. Невже це все не сон, Херсон?
Сльози, тишина, прокляття, чи ви там живі ще, браття, Бахмут? Наші не здадуть, вростуть.
Ми перейшли вже Рубікон, тримаємо наш фронт.
Ми доживем до весни, без світла і теплоти. Наші серця зігріва, що Україна жива. І ми побачимо весну, де ми закінчимо війну, до перемоги дійдем, на це ми сили знайдем.
Зброя, армія, солдати, збори, донори, донати. На все вистачить нам сил, ваш тил. Терористи і бандити, кожен день страждають діти, за все відповідамо. Видно.
Ви перейшли вже той кордон, де розмовляти був резон.
Бо я вже бачу весну, бронюю номер в Криму, Херсонським їду мостом, лечу в Донецьк літаком, співає Харків пісні, Луганськ радіє весні, і Маріуполь цвіте, та Миколаїв живе.
А я чекаю весну, де переможем війну.
Заради вільних людей, заради наших дітей.
І я зустріну весну, обов'язково в Криму. Повір, я сили знайду.
Бо я для цього живу.
Дякуємо! Слава Україні! Слава нації! Україна! Молодці! Дякуємо! Любимо вас!
тридцятого та тридцять першого грудня.
Тихо, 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 без паніки, все нормально, нормально, дихаємо, дихаємо, все клас, все добре.
Одразу дві прем'єри від Дизель-шоу.
Ви готові починати?
Два останніх дні цього складного, надскладного для нас року. Дизель-шоу підтримає всіх українців гучними прем'єрами.
Є одна вільна розетка.
О. Капець, Яна! Ти зламала пункт незламності.
тридцятого грудня прем'єра нового дизель-шоу.
Я навіть боюсь собі це уявляти.
А я це бачила!
А тридцять першого грудня в новорічну ніч великий новорічний концерт «Дизель шоу».
Так, я ж цілий вечір на нього чекала.
тридцятого та тридцять першого грудня дві прем'єри від «Дизель шоу».
І чому ж Дід Мороз не йде?
Е, е, Ну так цей, ем, зараз світло вимикають, і він боїться в ліфті їхати.
Зігріваємо гумором
Ми його будемо гріти, будемо в ліжко до себе пускати, він в тебе на пузіку буде отак грітися. Або ні, воно краще нехай е, з мамою в обнімку спить.
і прямуємо в новий рік з перемогою.
Ви знаєте, щодо діду ми ще подумаємо. А ось вашого брата, щоб в Україні і духу не було. Зрозуміли?
тридцятого та тридцять першого грудня о двадцятій.
Відео класне!
Класне відео. Це відео загружаєш в інтернет.
Дивись прем'єри на наших YouTube-каналах Гумор ай сі ті ві та Дизель Студіо.